Добрий день! Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Методика викладання української мови та літератури в п'ятих-шостих класах нової української школи». Сьогодні в нас дев'яте заняття, ми продовжуємо вивчати розвиток мовлення, смс-повідомлення розглянемо, компліменти, лестощі, похвалу. Коли ми говоримо про смс-повідомлення, то я використовувала теж ролик, створений в сервісі RenderForest, є на моєму YouTube-каналі. А тут ви бачите скриншот, теж можна так обговорювати, аналізувати, що таке смс, рекомендації різні, як їх створювати, коли їх можна надсилати, не надсилати тощо.
Перед вами зразок ес ем ес-листування.
Зараз ви побачите вправу.
Вправа створена в сервісі Genially. Ми бачимо, що є нове повідомлення. Прочитаємо його. Привіт! Як справи? Звертається Тетяна Бутурлим до свого сина. А син Андрій відповідає: Привіт! Добре! Сьогодні отримав високу оцінку з англійської мови. Молодчинка! Яка погода в Італії? Спекотно, але море полегшує ситуації. Що у вас нового? На Чернігівщині ситуація стабільна, але тривожна в усіх регіонах України, особливо південних. Тримайтеся, не нехтуйте сигналами тривоги, бережіть себе. Цілую вас. Віримо в перемогу України. Вивчай італійську, практикуй англійську і не забувай відпочивати на морі. Добре, постараюсь. До побачення. Бувай, цілуємо, любимо. Ще є одне повідомлення.
Покликання,
ес ем ес-листування написано без помилок.
Покликання на цю гру ви бачите внизу слайду, можете використовувати. Коли ми вивчаємо комплімент, лестощі, похвалу, я ось створила такі картки. Картка «Самопохвала», похваліть себе за те, що ви зробили для себе та для інших, і робіть це систематично, зробіть дошку позитивного підкріплення, прикріпіть наліпки з написаними словами похвали. Або інша вправа «Компліменти». Пригадайте, які добрі справи зробили цього року, похваліть одне одного з допомогою компліментів, намалюйте, подаруйте зірочку за кожну зроблену справу. Далі ось така інфографіка. Спонукаємо дітей до роздумів, як часто ви кажете слова похвали іншим, як навчитися робити компліменти. Пропонуємо дітям обрати компліменти для однокласників та однокласниць, знайти помилки в компліментах, і ось відповіді потім перевіряємо. Знову помилки шукаємо і ось перевіряємо. Компліменти, які не варто говорити.
Тобто, які потім, ну, тільки гірше, так, ми зробимо, якщо такі компліменти зробимо. Які правила наведення компліментів? Підкреслювати позитивні якості співрозмовника, казати компліменти щиро, без прихованого підтексту, підкреслювати значущість важливого партнера-партнерки. На комплімент обов'язково потрібно відповісти, посміхнутися, подякувати, сказати слова похвали співрозмовнику. І ось за цим покликанням є такий анекдот. На одному з прийомів Марк Твен розмовляв із дамою. У нього був веселий настрій, він сказав: «Ви сама чарівність». Нелюб'язна особа відповіла: «На жаль, не можу вам віддячити таким же компліментом». Письменник засміявся: «А ви зробіть, як я, збрешіть». Хай діти прокоментують цей анекдот, досить таки цікавий. Далі, наступне правило – не реагуйте агресивно на недоречний комплімент. Компліменти потрібно робити з інтонацією захоплення. Ось такі творчі завдання я пропонувала дітям для проєктної роботи. Можна створити колаж компліментів для своїх рідних. Можна зробити колаж цитат із сучасних пісень, як ви бачите, ось з різних пісень компліменти треба пошукати і зробити такий колаж. Можна, якщо в когось з дітей є танграм, наліпочки понаклеювати на кожен елемент і написати компліменти. Далі написати десять компліментів за бажанням та вміння проявляти ініціативу в навчанні, спілкуванні, саморозвитку, використовувати слова, написані на пазлах. Чим відрізняється лестощі і похвала, дуже довго знаю, досліджувала і ось таку порівняльну табличку зробила. Далі групова робота – скласти діалог з використанням компліментів, лестощів і похвали. І ось такі картки, які я розробила так, для, е, такого, ну, для формувального оцінювання. Похваліть себе та однокласників за зроблену роботу. Тут ви бачите дещо інші фрази, тобто якщо є помилки, то ось використовують такі фрази. Якщо ще більше помилок, то ось такі фрази можна використовувати. Отже, домашнє завдання номер дев'ять – створити гру доміно до однієї з тем жанри мовлення. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на занятті номер десять.